Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається "Бенкет на крові". До чого ж ми дожилися, що бенкет тут на крові, і танцюють підлі миші, і крадуть зерно зорі. Хтось воює, захищає душу й тіло за зорю, а є миші, що гуляють і крадуть зорю твою. Влаштували свято смерті, бенкетують на крові ці зелені, підлі миші, все згризають на корі, наливають в келих крові і цинізмом сиплять все, хліб украдений в любові, злісно ллють в стакан усе. Мало того, що ведмедя з ним вже скільки горя нам. Завелися підлі миші, бенкетують тут і там, роздирають стіл народу, гублять келихи добра і танцюють із ведмедем, тріска стіл і вся кора. Пам'ятайте, люди добрі, найстрашніші миші зла, що згризають наші душі, продають усе дотла. Страшний зовнішній ворог, але ще страшніший внутрішній ворог. І внутрішній ворог – це є ті самі підлі миші, які згризають все зсередини. Надіюся, що Україна переможе як зовнішнього ворога ведмедя, так і внутрішнього ворога мишей. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую, що дивитеся мої відео, за лайки, за коментарі. Не забуваймо тих, хто бореться проти тих мишей і того ведмедя, це наші захисники і захисниці, герої. Нехай Господь Бог їх оберігає, і Царство Небесне всім героям і людям, хто загинув в цій кривавій, великій, на жаль, війні і гине кожного дня. Як завжди, бажаю віри, надії, любові, ніколи не опускайте руки, йдіть за покликом душі, за покликом серця, адже другого життя в нас не буде. На жаль, підлі миші не дають жити нікому, але я впевнений, що Україна вистоїть, переможе і розбереться з цими підлими мишами. Бути добру і з Богом!